Усім вітання! Починаємо вівторок у прямому етері телеканалу Дім.
Вітаємо ваш ранок вдома залюбки, зробимо яскравішим та насиченішим.
Та.
Ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
А допоможуть нам маестро імпровізації Руслан Шокюров та незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що у нас сьогодні в меню?
Ми сьогодні приготуємо е, мафіни з лохіною, а потім приготуємо пиріг з колбасою та сиром. Костік, тобі сподобається.
Ммм, мі аморе.
М-м, хіба ви можете таке пропустити? Поки ви відпочивали, наша команда підготувала для вас надзвичайно цікаві та актуальні матеріали.
Разом з вами ми дізнаємося актуальні новини з Покровського напрямку.
Навчимося рятувати життя за допомогою дефібрилятора у рубриці «Домедична допомога».
А також з'ясуємо, чому лікарі можуть відмовитися накладати післяопераційні шви та які хвороби лікуються за допомогою голок.
Але передусім хочемо подякувати Силам оборони України за новий ранок.
Так. На календарі двадцять четверте вересня, і саме цього дня, двадцять дев'ять років тому, Україна відхилила пропозицію Олександра Лукашенка створити митний союз з Білоруссю та країною-терористом Росією.
Перемовини з Леонідом Кучмою відбулись, але колишній президент нашої держави відмовився брати участь у цьому об'єднанні, адже країни-учасниці такого союзу втрачають свій митний суверенітет і діють як єдиний суб'єкт у праві та міжнародних організаціях.
А про інші визначні події свята цього дня у нашій традиційній рубриці «День в історії».
Вислів «Чорна п'ятниця» вперше пролунав двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого. Довгі роки під цим словосполученням мали на увазі обвал фондового ринку у С Ш А, що був спричинений падінням цін на золото. Тоді продажі в Америці впали в декілька разів. Подейкують, аби хоч якось врятувати ситуацію, продавець невеликої крамниці у штаті Пенсильванія встановив фіксовану ціну на весь асортимент п'ять центів. Акція мала шалений успіх. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в окупованому німцями Києві почалась спецоперація ен ка ве ес зі знищення Хрещатика, яка увійшла в історію під назвою «Пекельна осінь». За допомогою радіокерованих пристроїв була підірвана завчасно закладена вибухівка під більшістю будинків у центрі Києва. Вибухи тривали п'ять днів, а пожежа вирувала два тижні. Загалом підірвали триста двадцять чотири будівлі. Наслідки були трагічні. Центр міста перетворився на руїни. Тисячі киян загинули або залишились без даху над головою. Багато років радянська влада звинувачувала у знищенні Києва нацистів.
Насправді ж, місто було заміноване під час відступу радянськими солдатами, про що свідчать архівні документи. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Сполучені Штати Америки спустили на воду «Ентерпрайз», перший і найбільший у світі атомний авіаносець. Девіз корабля був перший та найкращий. Унікальність авіаносця з водотонажністю орієнтовно вісімдесят п'ять тисяч тонн полягала в оригінальній конструкції силової установки, яка включала вісім ядерних реакторів. Крім того, він міг вести до дев'яти десятків літаків і вертольотів, а також понад чотири тисячі осіб екіпажу. «Ентерпрайз» брав участь у всіх важливих військово-морських операціях С Ш А, зокрема у В'єтнамській війні та розв'язанні Карибської кризи. Він став одним із головних символів американської могутності у часи Холодної війни. двадцять п'ять років тому на лондонській Бейкер-стріт відкрили пам'ятник популярному літературному персонажу Шерлоку Холмсу. Місце для постаменту обрали не випадково, адже в оповіданнях Артура Конана Дойла знаменитий детектив і його вірний друг доктор Ватсон орендували квартиру саме на Бейкер-стріт. Автором бронзового пам'ятника заввишки три метри став Джон Даблді. Вперше персонаж Шерлок Холмс з'явився в детективі «Етюд у багряних тонах». Про нього написані п'ятдесят шість оповідань, чотири повісті та зняті дві сотні фільмів. Книга рекордів Гіннеса називає його найбільш екранізованим літературним героєм. двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого сімнадцятирічний івано-франківський студент Дмитро Романюк кинув яйце у Віктора Януковича, тодішнього прем'єр-міністра України. Після влучення Янукович впав, а згодом піарники політика заявили, що кандидат у президенти перебуває в реанімації через забій важким тупим предметом. Інцидент з яйцем породив багато жартів і мемів у соціальних мережах. А яким буде двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.